Добрий день, друзі. Ситуація по Каховській ГЕС. Значить, дивіться, зараз виникають питання, хто її підірвав і так далі. Дивіться, я звернувся з самого утра, казав вам про те, що в цей момент, коли відбувалося безпосередньо около 10 години ранку, точніше, з 10 години вечора, і ранком вже це вам доповів, 10 годин вечора прийшло мені певне видіння. Я вам його доповів і розповів в попередньому відео безпосередньо про олігархів, які ситуації розвиваються. Тобто зараз на цьому фоні активізувалася не тільки Росія, і що готується для Зеленського певні моменти, підстави, розумієте, для Зеленського. Тому що певна група людей, олігархів, вона вирішує певні моменти, які вона хоче просто створити для Зеленського певні проблеми. І це більш як видіння йшло. Тобто воно, я не претендую на те, що там не передбачив або якесь передбачення. Це мається на увазі, що на цьому фоні головне зараз, що активізується внутрішній ворог України і активізується зовнішній ворог України. Хто підірвав Каховську ГЕС? Ви не зрозуміли те, що я вам сказав, те видіння, яке було. Видіння виникло в 22:00 у мене про оцих олігархів, які зараз ідуть, які ситуації, зараз іде помста до Зеленського, намагання певні, щоб Зеленського, ну, тобто створити йому певні проблеми. Активізується ворог внутрішній. Це перше, що я хотів доповісти, на цьому фоні. А взірвали безпосередньо, що я дивлюсь по рунам, взірвала Росія це. Але з яким умислом? От дивіться, я зараз вам поясню. Показують старі партнерства, показують руна по Каховській ГЕС, старі партнерства. Тобто ситуація була в цілому в минулому сформована. Тобто воно вже було давно, вже було воно заміновано, давно вже була ця ситуація, відбувалася. Тепер дивіться далі. Показують Україна, показують домовленості і показують розмови, не відбулося. Тобто Україна не йде на поступки, не йде на домовляння, йде того, що розмова не відбувається. Далі що приймається, показують пустота, приєднання, очікування і оновлення ситуації. Тобто зараз Росія розуміла, що коли підрив буде Каховський ГЕС, то Крим буде залишитися без води. І тут показують пустота, в цілому показують те, що вони розуміють, що це на певний час, розуміють, що Україні безпосередньо потрібно міст з'єднання, тобто вирішувати це питання якомога швидше, і потрібно його якось перекривати і щось робити. Але показують, Росія очікує, показують, що Україна повинна відновити оновлення ситуації, відновити цю Каховську ГЕС, знову перекрити, щоб не було цього витоку води. Для чого це робиться, показують темна дорога, поскладення, щоб оцей контрнаступ, який зараз планується в цілому, створити на певний час. Тобто зараз моменти, які що безпосередньо Україні створили проблеми для того, щоб відтягнути час цього контрнаступу, тобто вигадати час.
І вирішили піти на ризик для Криму, вирішили піти на ризик і відрубати оцю Каховську ГЕС, тобто зробити це з боку Росії відбувається. Розумієте, з боку Росії. Але це було вже в минулому створено. Тобто тут не йде в цілому, що, як ви зрозуміли з мого попереднього звернення, що це нібито олігархи. Ні, тобто тут я кажу, що на цьому фоні в мене йшло певне видіння, що будуть проблеми, але це проблеми і по Каховській ГЕС, це певний зв'язок цих олігархів з Росією, певний. Це не означає, що вони за Росію. Це певні моменти, які зараз тягнуть канат з одного на інше, розумієте? З боку Росії певні моменти, щоб стримувати, і розрахунок на те, що Україна відновить все ж таки оцю Каховську ГЕС і потягнути час. А в Україні в цей же час активізуються олігархи. Які ми ситуації бачимо? Чому війна ця відбувалась? Ми зараз це не замічаємо, тому що, знаєте, як баранів нас намагаються стригти. Розумієте? А момент який? Що перше, що це те, що піднімають ціни на електроенергію. Розумієте, хто це з олігархів робить? І друге, що піднімають, будуть ціни рости на бензин, далі підніметься гроші, моменти підуть, упадок в цьому піде моменти, підростуть ціни. Четвертий момент, провіряють банківські всі переводи. Хто це робить? З одного боку, це робить держава, тому що банки, ви знаєте, там і Коломойський зав'язаний був, там інші моменти зав'язані, тобто банки зараз провіряють рахунки і так далі, хто до кого які гроші йдуть. Також по електроенергії хочуть отримувати, тому що зиму треба жити, і зараз будуть намагання ці всі з людей зняти три шкури. І з другого боку Росія тисне в об'єднанні певними з цими олігархами, які зараз намагаються поскладнити в цілому життя Зеленському, розумієте, поскладнити життя Зеленському і його плани зламати, тому що ці люди зараз, вони збоку, вони не при владі, вони зараз збоку, з ними немає зв'язку певного, розумієте? Тобто ці темні керівники, розумієте, які були приховані влада в Україні, вона зараз також активується. Оце мається на увазі, друзі. Ви неправильно зрозуміли те, що вам намагався сказати. Безпосередньо, хто взорвав, взорвала Росія. Моменти були уже раніше це сплановані і показують те, що Росія зараз планує певні кроки. Але все ж таки розрахунок Росії, що Україна відновить, і це безпосередньо потрібно робити, якось перекривати, щоб зараз, так як, наприклад, Україна десь вважалося, що вона пішла на Білгородську область через свободу Росії, тобто через ці батальйони, щоб відтягнути від Бахмута певні війська.
І послабити фронт російський, який розтягнувся на невелику кількість кілометрів. Точно так же, з такою же схемою зараз робиться по цій Каховській ГЕС, щоб відтягнути сили України від контрнаступу і поскладнити. Розумієте, такою самою відзеркалюють монетою. Але в цей час активізуються внутрішні вороги. Це оці можновладці, це оці люди, які не при владі, які зараз хочуть захопити владу. І в них немає цілі Росії, України, є одна ціль – показати, що вони є, показати свою силу і просто знищити всю діяльність Зеленського, щоб його не було, щоб він нічого не робив і щоб він їм не мішав працювати. А хто буде Росія, Україна, їм все одно. Розумієте, яка буде там висіть афіша, розумієте? Табличка, яка буде висіти. Оце я мав на увазі, друзі. Тобто я не претендую, друзі, на те, що прогноз цей, моє ж саме видіння, воно не стосується безпосередньо Каховської ГЕС. Я просто відчув, що щось відбулося, мені прийшло видіння, яке я вам записав. Оце така ситуація. По Україні, по тому, що по об'єднанню, подивіться по червню, на Україну. Там я записав ціле відео, що в Україні буде відбуватися на червень місяць. Там йде об'єднання людей, я казав, що Голгофний шлях, тобто хрест, який Україна буде ще нести, що будуть удари і будуть міцні моменти, тобто і буде ще й полум'я, я казав, там багато чого. Подивіться, там, що Україна все складно, складно буде в червні місяці, але в цілому все це йде поміж людей і об'єднання, йде і жертвеність велика. Я про це казав. Подивіться. По Білгородській області також казав, що Путін хоче оточити і знищити оцей осередок свободи Росії, взяти їх в коло і їх знищити. Це зараз відбувається. От зараз Шебекіно, місто хочуть знищити, перехоплення іде ГУРу про те, що хочуть вивести російські війська звідти і знищити вже російське місто. Самі росіяни, сама російська армія хоче це зробити. Також це, друзі, подивіться. Про це я передбачив, подивіться 31 числа, 31.05, 31 травня також розповідав. Подивіться ці всі моменти. Тобто все вже сказано, що відбувається, все вже сказано, а це видіння ви повинні правильно сприйняти. Тому що немає розуміння, що в цей момент, коли енергетичний йде певний такий сполох, розумієте, йде певна інформація, її можна считати. Той, хто може її считати, він считав. Я считав цю інформацію, я вам доповів в попередньому відео про те, що я бачу, що певні тіньові групи, які зараз є всередині України, на цьому фоні із ГЕС і так далі, вони мають певний взаємозв'язок, певну користь з цього. І з ГЕС те, що підірвали, мають, і Путін має з цього певну користь, Росія. Розумієте?
Але зараз готуються ще більш значущі проблеми для України, які можуть вилитися в конкретних перепонах для Зеленського, те, що готується. Тобто це певні бандитські угрупування, які зараз просто хочуть проявити себе в певній мірі, в певному форматі, проявити себе і не дати статися перемоги Зеленському, і не дати статися отримання певних таких позитивних моментів для України. Тобто розумієте, хто? Є внутрішній ворог, а є зовнішній. Внутрішній ворог – це ті, хто нас стереже як баранів. Знаєте, збирають з нас волокно, збирають з нас овчину, розумієте? Оце. І ці люди хочуть надалі це робити. А їм зараз підрізають крила через банківські системи, тому що йде контроль, через всякі моменти. Вони свої роблять поскладнення для Зеленського в там, що повищують ціну на електрику і так далі. Тобто оця боротьба йде, оце я намагаюся вам сказати, що оце те, що сховано від нас, щоб ви були більш широко дивились на це питання, а не вузько направлено. Оця ситуація.